Привіт, друзі! Я Тетяна. Запрошую вас до вечірнього малювання зі мною, але спочатку покажу вам мої подарунки, які отримала на свята. Якщо ви перший раз у мене на каналі, поздравляю вас з Новим роком, бажаю вам здоров'я, творчих успіхів, натхнення. Хай у вас все буде добре. Сьогодні ми роздивимося мої подарунки і трошки помалюємо тим приладдям, тим художнім приладдям, який я отримала в подарунок. Подивіться мої минулі відео, там я теж показую свої подарунки частково. А сьогодні я хочу показати, що я отримала в подарунок дуже чудову акварель Daniel Smith. 12 там туб, не туб, а кюветок є. І ще в мене є окрема кюветка, я колись вже вам показувала ось такий кольор, оранжевий, коричневий, він такий прикольний, дуже згодиться художнику. І ось така бляшанка. Ось так вона розкривається, багато місця для змішування тут і тут. І є така вкладочка, де розписані, які це назва кольорів, світостійкість, який пігмент є. Ну, дуже корисна, до речі, інформація, щоб бачити, скільки пігментів, тому що чим більше змішуєш пігментів, тим брудніше, здається, суміш, але це все теорія. Як я вам уже раніше показувала, із гарних акварелей у мене є Сенельєр, 12 кольорів, плюс додаткові туби я накупила. Ну, якщо вам цікаво, подивіться мої минулі відео, Вінзор Ньютон. Ну, такі професійні акварелі. І ось тепер у мене є Деніел Сміт. Якщо хто не знає, це американська фарба. Сенельєр – це французька фарба. Вінзор Ньютон – це англійська, Велика Британія фарба. І американську фарбу Деніел Сміт теж художники дуже хвалять. Так що я спробувала. Дивіться, кювети тут <laughs> заповнені, деякі трошки не заповнені, деякі трохи більше. Бачите, навіть пімпочка якась там є, і ось тут теж, бачите, на цьому кольорі, трошки більше налили. І що мені подобається в цій бляшанці, це те, що тут є додаткові кювети. От в Сенельєр пожаднічали, не положили додаткові, мені там не достає. У мене там хаос такий, зараз покажу.
Все ніяк не куплю оці кювети. Бачите, <laughs> додаткові тут придумали щось із пластику. Можливо, я позичу, якщо вони підійдуть. Здається, дуже схожі ці бляшанки, мабуть, на одному десь заводі роблять в Китаї. Можливо, ці переставлю сюди в сенелєре, щоб був вигляд більш-менш, а то мені зовсім не подобається. Але це не важливо, головне, що гарні фарби. Це вже третє відео про мої подарунки, якщо вам цікаво, подивіться. Тобто я отримала іще Daniel Smith акварель, потім ось <laughs> такий подаруночок. Це подарункова карта ось у ці магазини. Але я піду в Marshalls і куплю художні матеріали. Не знаю, на яку суму, я не уточнювала своїх рідних, але досить приємно. Художник може піти і вибрати те, що йому потрібно для малювання. Теж дуже гарний вибір для подарунку, коли не знаєш, що подарувати художнику. Але взагалі-то, якщо аквареліст, то, будь ласка, даруйте бумагу, папір, тобто якусь гарну акварель, це завжди буде в пригоді. Ось в мене є папір Arches, дуже хотіла його спробувати давно. Це професійний папір. Знаєте, він, мабуть, один із найкращих паперів у світі. Є Saunders Waterford, є Hahnemühle, Hahnemühle, якось так називається німецький бренд, теж гарний папір. І Arches теж дуже-дуже гарний папір, і він у мене 300 грамів, 100% бавовна. Зараз ось так покажу, які тут 12 аркушиків, ось розмір 20 на 31 см, 100% катон і cold press, холодне пресування. Так, зняла захисну плівку. Бачите, така фактура паперу. І тут є дуже багато інформації про цей папір, треба почитати. Я дуже рідко малюю зиму і сьогодні вирішила намалювати Банф. В Канаді дуже є таке класне місце, заповідні такі місця, гори, річки з такою блакитною, класною водою. Тут я малювала в дешевому скетчбуці, дешевою акварелью із доларами, але щось то й вийшло.
Друзі, хочу сказати, що з України я привезла ось ці фарби Sennelier, дуже багато паперу, в тому числі і папір для акварелі Sennelier. Ось. Він у мене дуже класний такий. Але ось в чому проблема багатьох художників, мабуть, не тільки у мене, коли ти не вмієш гарно малювати, думаєш, ну, то я трошки потренуюся, потім буду малювати на цьому гарному папері, що ж я буду переводити цей папір. І трошки я відкладувала, чесно я вам скажу, не то, що мені прям сильно його жалко, але думаю, ну що я там свої каракулі буду зображати на такому гарному папері. Ну, трошки ще потренуюся. Напишіть мені, якщо ви так теж робите. І от я знову купила гарний папір Arches і новий 2026 рік я собі в цьому році я дала собі дозвіл і наказ: малюй, Таня, на гарному папері. Ну, ніхто не виключає, що можна малювати на окремих якихось листочках, на дешевому папері, але все-таки не треба відкладувати на потім такі гарні матеріали. Ну, почнемо. Зробила підмальовок ось цими олівцями, коричневим і синім. Ось такий деревент є. І зараз почну зверху робити такий середній тон по всій картині буду закладати. Пензлики в мене Рафаель, 20 і 14. Так, буду і синій, і блакитний. Дуже так шушить він. Багато не буду. Так, тільки натяк на якесь блакитне небо. Внизу до землі трохи небо тепліше, тому я тут положу охру. Ну і там земля така якась коричнева, червона. Тут у мене будівлі, я трохи їх так особливо не вирисуючи, намітила. Друзі, ну я тепер розумію, що таке гарний папір. Прям такі відчуття класні, і можна вимивати, і нічого, трошки його веде, ну якби не волною, не такою хвилею, а Просто видно, що він піднімається. Але, блін, ой, чого я не почала цього робити раніше? Друзі, для мене досить незвично поводиться фарба, тому і роблю малюнок так теж хаотично, ще шукаю, що, як, де намалювати, але як це класно, все-таки є різниця. Гарний папір, зовсім інші відчуття. Я завжди в своїх відео казала, малюйте на чому завгодно. Але мені здається, що дати впевненість художнику можна тоді, коли він малює на чомусь гарному і у нього щось виходить. І тоді, знаєте, є люди, які не впевнені, то такій невпевненій людині дасть поштовх для творчості. Так що це вже, звісно, залежить від фінансових можливостей, але коли є можливість, хоч невеличкий набір, я взяла ось такий великий, але можна було б купити трошки менший розмір. І якщо вже ви малюванням захоплюєтесь, то побалуйте себе хоч на день народження чи на Новий рік. Можна сказати своїм друзям, якщо вони питають, що тобі подарувати, чи вашим близьким людям, що ви б хотіли спробувати те-то й те-то. Інколи це дозволяється. Так, це там така гора, але поки що не знаю по тональності, як буде. Спереді треба більш так насичено зробити. Якісь там тіні, якісь каміння, чи то сміття просто, листя нападало і пожухло. Там, мабуть, якась така краснувата глина, тому, мабуть, я добавлю щось червоного. Ось тут у мене темно-червона є. Я вже тут в деяких містах додала, навіть отак прям зроблю. Так, тут у мене передній план і такі корені У дерев. Тому треба трошки тут якось зробити десь акценти, тут тінь. Друзі, так захопливо малювати, що забуваю показувати. Сосни вони такі прямі, тому треба якісь прямо намалювати, іншу, можливо, так трошки кривенько, щоб хоч якась була динаміка. Ну, поки що ось так. Попробую зараз намалювати трохи сніг. Сніг у нас білий, але в природі він ніколи білий майже не буває. Тільки но випав, тоді він біленький, і то тіні лягають від сугробів, і ще від чогось, від якихось палиць, що там валяються, від каменів. Тому особливо в такий сонячний день тіні повинні бути, там, наприклад, сині, а на світу трошки жовтуватого. Тому зараз спробую додати якогось світла на сніг, а потім дійду до самого смачненького, до річки. Там така класна бірюзова вода, дуже-дуже гарна. Ну, ось поки додала такий кольор. Можна потім розмити. Мені подобається, що цей папір дозволяє це зробити. І взагалі оці суміші Daniel Smith мені дуже подобаються, вони якось гармонійно змішуються. Прям так кольорова гама мені на даний момент подобається. Ну, я думаю, і потім буде подобатись, бо вона якась збалансована, як мені так здалося. Так, ну можна десь іще трошки подобавляти якихось відтінків, щоб не все таке було жовте. Ось дивіться, просто водичкою так беру, а потім промокаю, і ось такий ефект. Ну, звісно, художники справжні це знають, це просто показую таким людям, як я, хто тільки но вчиться. І гарний папір дозволяє робити різні ефекти. Тут можна і водою попшикати, якісь зробити інші ефекти. Ну, тобто, прям справжнє задоволення малювати на такому папері. Мені здається, навіть фарби не так важливі, як папір. Ну, хоча, звісно ж, якщо і фарби гарні, то взагалі. <laughs> Малюнок вийде все одно класний. Ну, так от можна погратися, щось там порозмивати. От дивіться, я положила сюди темно. Можна просто водичкою так розбавити, серветкою похлопати, і там щось по-іншому буде. Вже не просто якісь плями, а щось, ну, ось таке виявляється. Тут теж зробила тіні більш густіші, потім ще синього добавлю. Ну і таке якесь мерцання повинно бути. Ну, треба дивитися загалом, яка тональність, що де можливо висвітлити, десь додати контрастів. Ну, ось поки що так жовтим додала, а потім буду дивитися. Так, тепер буду тут додавати синім тіні від дерев, яких ми не бачимо. Тут буде тінь від цієї гілочки така легенька, а тут дерева десь там <laughs> є, і вони кидають тіні на сніг. Так, ось положила тіні. Спереду більш такі контрастні, бо це передній план, а туди трохи блідіші, тому що працює повітряна перспектива. Але з цим мені ще треба потренуватися, щоб воно було переконливо. Так, ну ось поки що так, коли буде зелень на деревах, воно якось буде зрозумілішим. Так, тут камені на воді, я спочатку їх намалюю, а потім вже буду воду. Щось дивлюсь через камеру, сильно жовтий в мене <laughs> сніг. Треба трошки висвітлити. Цим і займусь. Так, ось намалювала поки що такі камені. Тут світло, світло у мене з цієї сторони, на камені світло, власний кольор камені, а під низом трошки синього, як тінь буду робити. І так на кожному камінчику треба зробити, щоб якось більш-менш адекватно виглядало. Зробила таку калюшку і зараз градієнт. Мені навіть подобається, які тут кольори змішалися, прям так живописно. Так, і спереді тут у мене буде більш синіше.
Бачите, я вже поверх того, що є коричневі камені. Не знаю, правильно я роблю чи ні, це я по відчуттю ось так буду проходити. Далі, далі буде висвітлення. Так, намалювала воду. Дуже подобається мені малювати. Треба трошки зеленого додати. Ось так додала трохи зеленого. І туди вдалині такі рисочки тут більші, да? А там повітряна перспектива, такі рисочки вже більш тонші. Воно ще висохне і буде, мені здається, класно. Гірська така вода, вона дуже прикольно виглядає. Хочеться так його адекватно намалювати. Треба <laughs> повишати майстерність, щоб це все нормально виглядало. Ну, все одно мені подобається. Так, намалювала людей, які йдуть туди вверх. Тепер саме складне для мене це намалювати дерева. Не завжди вони у мене виходять. Ну, ось такі ялинки. Це теж таке дерево. Тут погано, щоб зробити неоднакове. Так, тепер ці дерева, які виходять туди, за край картини, мабуть, зроблю більш теплішим. Додам моху. Тут у мене вже, звісно, <laughs> на палітрі багато чого вже відбувається. О, ну, давайте в небі спробуємо. Ну, що вийде, то й вийде. Ага, не жовте. Чому не жовте? Я ж додала. Так, ладно. О, дуже багато води.
Треба мені ще з акварелью дуже довго товаришувати, тому що не завжди виходить те, що хочеться. Так, ну, десь так, приблизно. Так, поки що подивлюся потім. Ну і так, ці дерева більш світліші, десь, можливо, сині зроблю. Я сосни ось так роблю. Тут десь, мабуть, так. Потім добавлю тут тіньову, там висвітлю. Ага, показувала, не видно, мабуть, було. Ну, як завжди. Ну так, хаотично. Це маса листя, там не зрозуміло, що там. І цьому саме головне, щоб, ой, вибачте, щоб різна висота була, десь вище, десь нижче, щоб не однакові, як забор стояли. Тут, можливо, трохи додати зверху трохи жовтого. По-різному. Якісь дерева більш зелені, якісь менше. І тепер трохи в тіньову синього додати. Ну ось, друзі, <laughs> така картина в мене з'явилась. Зараз зніму захисну плівку і подивимося, мені здається, буде трошки краще. Ну ось, друзі, такий малюнок у мене получився. Гарний папір, гарні фарби. Я задоволена, мені сподобалось малювати цими фарбами на цьому класному папері. Звісно, треба тренуватися, щоб іншого разу вийшло ще краще. Давайте такий загальний вигляд покажу.
Як вам? Напишіть, будь ласка. Банф такий класний вид там. Ми ходили, я це нас тут зобразила. <laughs> Всі йдемо один за одним. Тут ще якась людина, там далеко ще, але цього не видно, можливо, я домалюю потім. Ну, в принципі, ось така наша подорож. Щасливі часи разом з родиною. Друзі, бажаю всім вам здоров'я, у новому році миру, справедливого миру для України. Будь ласка, бережіть себе. З вами Тетяна. Пока-пока. Коментуйте, ставте лайки, подобайки. І зустрінемося у новому відео. Пока-пока.